І всім привіт, народ! Так, з вас підписано вподобайка. Ми продовжуємо грати в Age of History. Так, я зараз всю свою армію збираю в Київ. Так, ми в минулому відео винесли Румунію, Німеччину, Русню і Білорусь з Придністров'ям разом взятих. Всіх своїх сусідів. Щось мені підказує, що то була коаліція проти мене. Так, вперед, інша релігія. На зміну іншої релігії. І на основній провінції 3000. Так, мені цікаво, чи отримав я новий ресурс якийсь. Мене диво. О, можна створити диво. Замок Мольсберг, ліміт полків плюс 10, спадщина плюс 100, рівень оборони плюс 2. Я так створити? Чому б ні? Створив диво. Так, спадок цивілізації. У мене також його багато. Військова спадщина є. Ну, це щось взагалі не те. Ще з будівництва не знаю, нехай. Ефективність оподаткування. І тебе докачаю. Що? Та давайте дослідження. Чому б ні? Так. Ресурс. По-перше, я отримав 3 нових ресурси. По-друге, я випав з топ-1 по барвнику, що мені не подобається. О, грошей не вистачає. Прекрасно. Це навіть цікаво. Фарба. Так, трохи качнув фарбу. Скло в Одесі. На інфраструктуру. Поки що проходимось, кожній даємо інфраструктуру і темпу зростання. Так. Риба. Мелітополь. На темпу зростання ще трохи покращу. Так. Вовна. Бавовна була. Так, тепер ти. Шерсть. Потім повернемось по шерсті. Скло, так, все. По цьому пройшовся, по всьому, з чого нас відбили. Тепер вугілля, що дивно, що в нас не було до цього. Так, вугілля. На ратуша, будівля суду. Так, є вперед. Зараз стану ще топ-1 по вугіллю. Хто мені завадить, ніхто мені не завадить це зробити. Стати топ-1 по вугіллю. Є. Так, вугілля є. Золото. Є ти, є ти. Ось ти. Ти не прямо на кордоні. Це мені більше подобається. Є Age of History. А де мої додаткові чеки для будівництва? Чому? Чому тут всього 4? Зараз побудується, напевно. Так, все. Тепер перерахувала. Нам просто треба, було, щоб воно перерахувало. Так, золото є, і далі я вийду перше місце по золоту. Далі срібло, це в тобі і в тобі. Ти якось краще. Ти краще себе почуваєш на... Є. І плюс срібло. Що ж, по сріблу буде перше місце, все прекрасно. По рибі. Знову перше місце. Ти. Бавовна. В затокі. Шерсть, скло в Одесі. І з барвником трохи поборотись. З барвник. На все, це те швидко. Так, в нас максимальний рівень військової академії, максимальний рівень академії для генералів покращимо. Бо я хочу не хвилюватися за те, що ой, я можу програти і так далі. Ні. Ми не програємо, ми тільки перемагаємо. На А ядерний реактор покращу. Економічний радник. Ефективність виробництва. Та ефективність оподаткування. І є. Спадок цивілізації. Ой, давайте вже все підряд. Тут економічний бум. Максимальна кількість золота. Що там натримай? Знаєте що? Я ж так і не доробив те, що я почав робити. Я почав усюди будувати ратуші. Тримайте. Блін, трохи не вистачило. На. Усюди ратуші. І усюди податкового інспектора хочеться. Зараз буде. Знову ж, в мене агресивна експансія і так далі. Трохи відпочити мені не завадить. На. Ще там спадщину одну повністю взяв. Так, стоп, підвищення радника. У мене сьомий рівень максимальний радника, прекрасно. І столицю можна покращити. Технологію, судячи за все, якусь взяв. Або ні. Або десь в якраз таки ось тут. Ти мені дало? Так, максимальний рівень столиці. Тут я взяв. Так. Є, Age of History 3! Age of History 3! Дякую, що нагадуєте мені. Дякую. Будівля суду. Тримайте. Не вистачило грошей, щоб красиво прямо сюди побудувати. Але почекайте, зараз побудую. Є. Будівля суду прямо усюди. І для чого я це зробив? Щоб усім побудувати пам'ятники. Знаєте так, а що вигідніше будувати? Найвигідніше пам'ятник побудувати. Давайте ось так, по одному пам'ятнику усюди. Враховуючи кількість наших провінцій. Все так, щось типу такого. Для початку вистачить. Що в мене по ліміт армії ще більше може бути? Але... Так, покращити полки. Покращити всі. У вас нема генерала? Тримайте. Так, 130. Викликаю величезну армію. Ой, все. Так, трохи, трохи підвикликав. Київ. Зібрати. Де? Да, вони просто генералі були в нас старі. Так, я візьму наймолодшого. І ще 14 можна викликати. Прикол в тому, що в нас тут все не дуже рівномірно. Вони дуже дратують. Давайте я розформую все, що не піхота. Ось, механізовану піхоту розформую, станчиків також. Винищувач. Один винищувач чисто заважає мені. І з безпілотників ось артилерію прибираю. Це просто зайве. Воно мені трохи заважає. Так, затвердити. Тепер я можу подивитись. Дивіться, мені не вистачає, щоб всіх було порівну 5 танків і 7 піхотки. 5 танків і 7 піхоти. І таким чином всіх буде порівну. Да, 123, 123, 123. І в мене ще є можливість два кожного зробити. Так, багато грошей, споруди. Амфітеатр. Усюди. Прям всі гроші зараз в нуль витратив. Це прям прекрасно, справді кажучи. Все. Ой, і спадок в мене максимальний. На сюди. Київ, тримай собі. У, в Києві буде 300 економіки. Так. І в Києві ми постійно, не припиняючи, покращимо темп зросту.
Так, є. Що? Що? Slavic Empire. Так, є зрозуміло, що Русня. Казахія? А, Абхазія. Чому я як Казахію прочитав? 4 провінції від Абхазії? А, я вже злякався, я такий Донецьк. Ні, Донецьк. <laughs> Доброго вечора, ти, тварюка, Альянс з Білорусію. Може тоді Білорусь вже просто дозахоплювати. Хоч те, що я, скоріш за все, зараз агресивне розширення прибрав в більшості своїй. Тому давайте Абхазія, союзник, байдуже. Нехай. Навряд чи вони щось зможуть мені зробити. Все. У мене 18,9 агресивне розширення зараз. Прям прекрасно. На. Буде 27. Slavic Empire. Дивіться. Ще є Чешська Республіка. Чисто в одній провінції. Ти чиясь маріонетка чи просто якимось дивом вижила? Альянс Австрії, та байдуже. Зараз почекай. Прибіжу і підемо на тебе. Переваги. Все. Ще. Збільшую ліміт. Академія для генералів. Все, оголосити. Байдуже на ту Австрію. Союзник Австрія, Франція, пуф. Взагалі байдуже. Загалом, хоч зараз можна укладати мирну угоду, я не буду чекати, поки вони прийдуть. Так, що? Затвердити? Так, що у нас тут? На південь зараз не сильно хочеться, а якщо йти на північ, то тут або Русня, або Абхазія. Давайте так, Русня для мене не буде проблемою. Так, переваги. Мені цікаво, чи є щось в адміністративних. Щось цікаве. Ось максимальний рівень навичок радника. Ну, мене вабить це. Так і є. Що у нас по... Так, людський ресурс. Максимум все той же. Що, чому б ні? Хоча б одну причину, чому б ні. Чому б не йти зараз на русню? Скажіть мені хоча б одну причину. Так. Може, я отримав якийсь новий ресурс? Ні. Старі також всі на Б номер 1, все прекрасно. Та що, навіть якщо нас порівняти, економічно більше, і по населенню я дуже близько. Не кажучи вже про все інше. Оголосити. Придністров'я союзник. Пу-пу-пу-пу. Блін. Просто Придністров'я буде в спині бігати. Давайте ось так якось. 24. Відокремлю. Так, всі інші об'єднайтесь, візьміть собі. Найняти генерала якогось нового. Ось цього. Оголосити. Оголосити. Так, ви біжіть сюди, і щоб Придністров'я мене тут позаду не задовбувало. Да, які ж вони виродки. Атомні бомбочки одразу скидають. Що ви там робите? Я вас Москву захопив. Ви, по ідеї, так все. Вони зараз всі будуть біжати, самовбиватися об мене. Прекрасно, 20%. Так само. Все, вперед, добиваємо. Зараз ці 23-ку я все своє позвільняю. Поки русня буде самовбиватись об тих, хто стоїть в їх столиці. То кляті виродки! Зі своїми атомними бомбами я вас ненавиджу. Тільки це і вмієте. Ну ж, на щастя, в мене є захист. Ось. Вони всі йдуть самовбиватись об мене просто. Мені навіть старатись сильно не треба.
Вони просто створюються і йдуть самовбиватись. Так що у вас тут? 65 внесок в війну, враховуючи те, що я майже, ну, дуже мало захопив. Так, ось так треба воювати. Все, я зрозумів, як воювати в цій грі. Ви просто заходите в ворожу столицю, вони просто будуть ходити, самовбиватись об вас. І достатньо буде просто в ній стояти. Ну і тримати ще якісь війська, і спокійно ходити тут все захоплювати, бо вони будуть відволікатись виключно на столицю. Ну, в чому є логіка. Та ні, я, напевно, так само і робив. Так, але проблема в тому, що мені тут треба. <clears throat> Блін, напевно, окей. Так само з фоткою. Буду по фотки орієнтуватись. Зробити вимоги. Так, тут по Клайпеду, в якій я, до речі, був. Так, тут. Далі складно. По-перше, красиво, що рівно по Естонії тут треба, окей. Рівно по Естонії. Буквально дві провінції. Далі все, що праворуч, напевно, давайте по Москву. Просто тому, що можу собі дозволити. Я не знаю, наскільки далеко на південь. Не зрозуміло. Так, але по це озеро точно. Ось до цього розгалудження річки точно також. Ось тут по цій річці рівно. Треба зупинитись. Все, рівно 100, висунути вимоги. Ще військові репарації. А, не вистачить затвердити. Що ж, повертаю всіх в Київ. Так, перше. Неосновані провінції. Тримайте. Диво можна створити. Де? Створити, окей. І атомний реактор покращити, прекрасно. Так, чи отримав я якийсь новий ресурс? Так, два нових ресурси, до речі. Уран і хутра. А чи в сенсі уран я тільки отримав? В Україні дуже багато урану, чому я тільки зараз його отримав? Так, ну окей. Він тут, тут і тут. Давайте ось тут. Там ж не дуже хочеться їх забудовувати, але воно зменшить уран, наприклад, зменшує агресивну експансію на 10%. Ну, це те, що якраз таки нам і треба в першу чергу. Що? На мене Швеція напала. Знову коаліція. Знову коаліція. Так, окей. Давайте спочатку почекаємо, поки вони прийдуть в столицю. Що в мене по максимуму? О, я можу спокійно ще армію навіть викликати. Майже 45. Давайте. Окей. Атакуйте всі мене. Зараз почекаю, поки вони прийдуть в мою столицю. Давайте, підходьте. Зараз почекаю, я почекаю. Вперед. Збирайтесь. Так, треба буде обережнішим все ж таки. 100, рівно 100 це вже коаліція проти мене. Рівно сотка це вже проти мене коаліція. Що? Якого біса? Я не погоджувався на мирний договір. Зрозумів. Так я перезавантажусь, вибачте мене. Я зрозумів, після якоїсь конкретної циферки <laughs> вони навіть не питають мене. Погоджуюсь я на мирний угоду, не погоджуюсь. О, ні! Це збереження на війні до... Так, 24 сюди. Всіх інших об'єднати. Найняти генерала. Це оголосити війну. Кляті виродки одразу бомбочки скидуть. Ну, як їх ще назвати, окрім як кляті виродки.
Ой! Вони пішли Придністров'я захищати. І не впорались. Фух, це було небезпечно. І вони не змогли навіть мене перемогти, тому що я вчасно відійшов в бік. Фух, це було небезпечно. Ну все, і зараз вони просто посамовбиваються трохи. Я там 300 тисяч, 300 лишу. І вони просто будуть ходити самовбиватись. Блін, кляті виродки бомбардують. І це в мене агресивне розширення. Не вони, а в мене. Тобто атомні бомбочки кидати можна, а трохи провінцій захопити — це вже гріх. Ну, максимальна кількість золота на тримай. Незадоволення 60%. А чому? Можливо, через те, що вони економічно покращені провінції? А що мені робити з незадоволенням? Щомісячна зміна. Занадто часто воюємо? Але ж ми перемагаємо, прям хорошо перемагаємо. Окей, давайте так, в мене зараз все одно буде величезна, величезна агресивна експансія, і там відпочинути. Все. Так, ось так, якщо я не помиляюсь. Ну, так. Ну і набираємо собі максимальну агресію, яку тільки можемо собі дозволити. Давайте ось так. Тут по півночі помалюю, як треба. Ось. Ось тут якраз ось так треба. З півночі почнемо. Щоб ще я нормально кордони бачив ваші. Ось ти. Ось ти. Ось так. Далі. Ось давай. Без. Ой, кому там Москва потрібна? Прибирай Москву. Ось, 99,9. Все. Не 100. Агресивна експансія не 100. Висунути вимоги. 99,9 агресивна експансія. Експансія не 100. Якось так вийшло, що ми на цей раз по відчуттям менше забрали. Не. Всі провінції робимо основами. Ядрами. Хочу в Київ качнути. Уфу-фу. Буде 400 економіки. Потім так. Папір. Всі вино. Судячи за все, атомні бомбочки. Ненавиджу. Я трохи так. На 14 тисяч днів темп зросту качнув. Що за... А чому? Щомісячна зміна незадоволення? Що робити з незадоволенням? І ніде ніхто не показує, що робити з незадоволенням. Нема окремого вікна задоволення. Окей. В нас є ще. Ось. Я тебе почав качати. Знову ж, прикол в тому, що якщо вони на мене знову всі одразу нападуть, я все одно переможу. Це не проблема для мене. Це, скоріше, проблема для них буде, якщо вони на мене нападуть. Є. Я по урану. А, вже перше місце по урану. І я ще отримав хутро в якихось фігових провінціях. Так, ти вважаєшся як, що в тебе порт? Ні. А ось в тебе є порт. Ось в тебе і забудую. Не. Які бонуси дають хутра? Щомісячна спадщина. Є Age of History 3. Я ж забув, в яку я гру граю. Дякую, що нагадали. Мене просто забавляє, що воно кожен раз так чисто нативно показує, що це за гра. Я. По хутру я також номер 1 буду. Я Так, перше. Я побачив шовк. На, тримай, темпи зростання тобі збільшимо. А, стоп. Це вугілля. Мені шовк потрібен. Ти. На. Так само темпи зростання. Надовго. Тебе, а потім я повернусь до тебе. Так, вино. Поки я там качався, ти б мав би зрости. Зараз і виробництво в тебе зросте, і риба. На, тримай ще більше темпів зростання тобі. І ще більше економіки. Ну, я не... Ну, навіть не думайте, що я там хоча б щось взяти. Інновації. Та спадщина, яка мені вже не так сильно потрібна. Але нехай. Так, стоп, а чому? Да, я забув, перезавантажуватись нема, тому що ви втрачаєте якісь бонуси. Ну, це просто розробник ідеальний. Так ідеально все зробив. Так, давайте. Тут у нас є самі наші покращені провінції, в яких я забудую максимальний рівень інфраструктури. Не в кожну ж окремо залазити і дивитись. Це є. Що? Давайте, у нас з'явились нові провінції. Усім по будівлі суду і усім по ратуші. Далі. Так, не музей, а пам'ятник усім. І. Та блін, розширятись треба, але. Давайте Абхазія. 4 провінції від Абхазії треба. 4. Що ти? Альянс з Австрією? Уф. Розширити. Давай генерала. Сюди. Ось вам і альянс з Австрією. Він вам не допоможе. Що, оголосити? Та оголосити. А, ой. А знаєте, що продовжимо ми вже в наступному відео? Да, я думаю, за наступне відео ми вже дозбираємо. Думаю, прям непогані ще б. Ось агресивне розширення — це єдине, що нас зупиняє. Ну, а якщо хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн», якщо ви її придбаєте. Будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте її до бажаного, це мене також неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!